Один одного, тому що ми в Книзі рекордів України. Отож бо для вручення відповідних дипломів запрошується пан Григорій Хмельницький.
Доброго дня, юні спортсмени! Хто любить місто Коростишів, скажіть голосно «Я». А хто вважає наше місто найкращим містом в Україні, підніміть руку. Ось, Наглядова рада Книги рекордів України надала мені таку можливість вручити диплом, яким нагороджується Коростишівська міська рада за встановлення рекорду України в категорії мистецтва. Назва рекорду. Уважно слухайте. Коростишів – найкраще місто України по кількості скульптур на кількість населення. Ура! Не одне місто України не може похвалитися нашими скульптурами і нашим митцем, який це робить, паном Віталієм Рожиком. І на сьогодні у нас 111 скульптур на 225 мешканців нашого міста. Це рекорд України. І я хочу цим дипломом нагородити міську раду. Ні, це спочатку вам. У мене другий диплом. І той, завдяки кому цей рекорд встановлено, це засновник громадських організацій «Коростишівський парк», місто тисячі скульптур і муралів, заслужений художник України пан Віталій Рожик. Вітаю вас з рекордом України! Слава Україні!